Андрій Лозовий, Радикальна партія Ляшка. Дивіться, от колись Цаспар Рідлі дуже гарно сказав про Югославію, що країна, де було 5 республік, 4 нації, 3 релігії, 2 азбуки, тільки одна партія. У нас таке враження, що партія «Удар» вирішила, що всі кияни проголосували за неї, що інші – це не зовсім люди. І що ми бачимо, що відбувається? Відбувається абсолютно чітка узурпація влади. Міський голова від «УДАРу», секретар Київради від «УДАРу», і бачимо більше того в цій пропозиції. Фактично усі ключові комісії Київради теж очолять ударівці. І подивіться, бюджет, земля, власність, і навіть регламент забрали. Ну подивіться тими комісіями, бюджетом, регламентним, земельним, ми знаємо, кого ви туди ведете, які там будуть схеми. Ми просили всі опозиційні фракції, віддайте регламент, щоб ми могли нормально вас контролювати. Не віддали навіть того. Менше з тим, ми чітко розуміємо, що кияни нас делегували, щоб ми працювали в Київраді, і що ми повинні брати на себе відповідальність. І розуміємо те, і через те, що ми розуміємо свою відповідальність, нас абсолютно не влаштовує цей розподіл. Це є черговий крок до узурпації партії «Удар» влади в місті Києві, але ми розуміємо, що ми на ситуацію вплинути не можемо, і тому делегуємо своїх членів у комісії і готові голосувати за ці позиції, в цілому вважаючи їх неправильними.